На 3-4. Ukraine – це Європа. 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 Друзі, будь ласка, робіть фотографії, закидуйте їх на Фейсбук, ВКонтакте, щоб вся Ukraine бачила, що Євромайдан в Тернополі присутній, що молодь Тернополя підтримує Європу в Україні. Ukraine – це Європа. Дякую.
Слава Україні! Шановні тернополяни, не тільки студенти, але й усі небайдужі. Безумовно, цей спонтанний мітинг, який є на сьогодні, який зібрав небагато людей. І ми розуміємо, чому так є. Не хотілося б говорити високих пафосних слів, тому що ми розуміємо, що шлях асоціації – це вибір України, це вибір її, чи ми живемо по законах, чи ми живемо по поняттях, які нам хочуть нав'язати. Ми чітко розуміємо, що це таке. Але чому ми зараз маємо так, власне, мало людей? Чому ми зараз маємо цю ганьбу Януковича і Азарова? Ми маємо їх через нас, через нашу байдужість. Ми розуміємо, що, напевно, прийшов той час і межа для кожного українця, і що вже, напевно, настав той час, і цього Майдану, який був у 2004 році, не повториться, тому що для нас потрібен зараз інший. Для нас потрібен зараз рух, і ми маємо людям чітко сказати, що зараз ми вийшли на мітинг. Завтра ми будемо брати в блокаду адміністрацію президента. В Тернополі ми будемо брати в блокаду тих, які сидять в адміністрації тут на місцях. Ми будемо не давати працювати, тому що робота їхня нікчемна. Коли ми будемо розуміти, що ці наші дії можуть привести, скажімо, до зміни, тому що наші слова просто про те, що ми любимо Європу, про те, що є в нас депутати і інше, це просто слова. Для нас потрібні дії. Ми закликаємо людей, власне, розповсюджувати інформацію, але ви маєте розуміти, що скоро буде заклик до дії. Цю дію, це буде реальна дія, яка перешкодить цьому режиму не тільки не вступати в Європу, яка перешкодить тому режиму знищувати український народ. Тому зараз ми повинні думати тільки про одне, про те, що революція вже є.
Вона почнеться з кожного з нас. І кожен з нас має дати собі відповідь, чи він готовий до цього, чи він готовий лягати на шпали, перекривати дороги і все інше, тому що настав цей час. Ми маємо розуміти, що ця відповідь має бути в нас, в кожному в нас. Ми маємо це сказати нашим людям, наші люди мають це почути, і ми закликаємо людей до того, щоб був цей спротив. Час настав. Слава нації!
Дякую. Тут приєдналися журналісти, я не знаю, можливо, вони бажають ще виступити, бо вони і, власне, ініціювали одну з таких акцій. Може, є бажаючі виступити? Вони підтримують. Друзі, якщо є ще бажаючі виступити на цьому вільному мікрофоні, будь ласка, долучайтеся, підходьте, пропонуйте, кажіть, висловлюйте свою позицію. Бо я впевнений, що Україна буде європейською країною. Так? Україна обирає Європейський Союз. Ми європейці. От бачите, а це вже є позиція. Тому я думаю, що це позиція наша, простих людей, котрі незалежно від своєї якоїсь там орієнтації політичної, чи від поглядів ідеологічних, чи він студент, чи він політик, чи він по професії лікар, чи прибиральник, а ми всі тут стоїмо, і я сподіваюся, що ця акція буде мати продовження. Чи є бажаючі ще сказати слова? Борисе. Шановні друзі, нам лишається одне. Я так розумію, що нам лишається перше – це вирішити питання створення координаційного комітету, напевно, хто буде робити і організовувати подальші акції, спрямовані на підтримку нашого європейського Майдану. Бо я знаю, що представники політичних партій вже їдуть з завтрашнього дня на Майдан до Києва. Напевно, якщо б студенти взяли на себе ініціативу і організуватися тут, щоб 24 числа на заклик Української Народної Ради тут біля пам'ятника Шевченка зібралися ми знов так само, як зібралися сьогодні. І було нас не 100, не 200 і не 300, а було кілька тисяч для того, щоб це була акція, котра висловила би насправді позицію тернополян. Або таку позицію, яку висловили наші побратими з Франківщини, з Львівщини, де зібралося поза 1000 людей. Я думаю, що тоді ми були б честі перед собою і честі перед майбутнім наших поколінь. Ще раз пропоную, чи є бажаючі виступити?
Немає. Тоді, прошу.
Доброго дня всім! Хочу сказати, що настав зараз саме такий час, коли потрібно боротися, потрібно зламати ці кайдани несправедливості, потрібно зламати цю ситуацію, побороти бандюг, адже вони не повинні нами правити, повинен правити народ. Тож не забуваймо слова Тараса Шевченка: борітеся і поборете, адже саме від нас залежить майбутнє наших дітей, батьків, друзів і всього нашого народу. Ukraine повинна стати вільною, дійсно вільною, не залежати від різних зрадників. Адже наша Ukraine має дуже великий потенціал, і цей потенціал може відкрити саме Євросоюз.